Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 17 липня, проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку почав дозрівати сорт сливи Black Splendor. Сигнальне плодоношення, дуже має гарне забарвлення плоди. Такі гарні бомби, можна сказати, висять. Так, вага. А вага не хоче тут важити, як не стоїть на ножках. А, я ще так замітив, як важив абрикоси. Треба, щоб на рівній площині стояла. Так, вага плодів 91, 93, 103, сигнальне плодоношення 112, цей найбільший. За цю вагу хочу сказати, от важив абрикоси, мали бути вагою ого якою. Якщо не стоїть вага на всіх чотирьох ножках одночасно на рівній підставці, от і вага показує неправильно. Важу абрикоси, вони по 100 грам. А мають бути набагато більшою вагою. От приклад на сливах. Так що ця вага може і підвести. Перекладається англійською мовою Black Splendor, чорна велич. Такі плоди. Сорт є морозостійкий і раннього терміну цвітіння. Плоди мають привабливий вигляд вагою 100-120 грам. Шкірка плодів міцна, гладенька, темно-синього чорного кольору із сизим восковим покриттям. Зараз я витру, побачите. Отака красота, як витерти. Така красота, як витерти. Буду у себе перещеплювати даний сорт на замість сорту Оцарк Прем'єр. Терміни дозрівання у них майже одинакові.
Показую, скільки соку, яке забарвлення. Красиве. Така красота. І це ще не повністю визрівший. Якщо його покласти на 2-3 дні, щоб ще полежав на дозарювання, він стає тоді неймовірно красивого кольору. Має тоді неповторне таке забарвлення. І дуже багато соку, соковитий. І це сигнальне плодоношення. І розмір який внушительний. Оце примір теж здоровенний, як яблука, але не хочу я вже того сорту. Награвся я з ним достатньо. Псується, гниє, дозріває не одночасно. Так, а не сказав, який аромат. Аромат насичений, сливово-аличовий, так, мабуть, правильно сказати. Дуже цікавий смак даного сорту. Солодкий. Коли прожовуєш далі, відчувається невеличка така збалансована кислинка, приємна. І після смак такий трішки-трішки як терпкий. Дуже цікаве. Дуже. Так, шкірочка тонесечка. Дуже тонесечка, без кислинки. Дуже цікавий сорт. Можна його сміло рекомендувати садити в садочку біля хати. Смачний. І має дуже привабливе окрас і форму. Таку в формі шара, округла. Де трохи не попадало сонечко, мабуть, де гілочка була, а так все дуже красиве. Красивий, прекрасивий. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Сорт сливи американської селекції Black Splendor.